Місцеві, які мають багато дітей, бо в нас
Да. Вони ж постійно, да, співпрацюють з цими людьми.
там Глинівська сільська рада, їх дітей у Європі саме більше народжується, там ну, такі багатодітні. Ну, я там вже вони звернулися, я думаю, що ми туди можемо. Там можемо з їх мати списки, то не є проблема від їх
Да, давайте, там, де їх
Так, шановні колеги,
списки.
немає.
є якісь запитання ще до Петра Миколайовича? Нема? Ну, ми вам тоді дякуємо. І далі.
Де мені можна буде додати, чи то треба буде ще раз приїхати, чи як зробити це?
Ні, ви залиште зараз документи, вони будуть зареєстровані.
Чи я
Да.
Давайте залиште номер телефону. Чи зателефонуйте нам завтра. Ми подивимось.
Ні, він має поїхати, чого ж він буде тут чекати?
Ні, ні, так ви поїдете, зателефонуйте завтра, ми подивимось ці документи і скажемо, чи ще щось треба доробляти по ним.
Але документи зараз залиште. Да.
Добре? Ну, списки ви в будь-якому випадку повинні будете надати.
То списки то вже ми дослать може, бо я не маю.
Дослать, да, будь ласка.
А ці заяви, ну заяви в новому зразку, я й не знаю, чи ще вони такі, бо я ж не я
Давайте, які у вас там є документи? Давайте.
Ну, ми дослідимо тоді на наступне
не то. Да, то
Да.
засідання.
навіть я її взяв би.
Да.
От, я хотів, щоб глянули, чи заява така, а така, не така, хто її знає.
Ні, не така.
Не така теж, бачите, вже не піде.
Ви лише оце додали, там треба просто з інтернету роздрукувати або скачати і вписати так, як є в інтернеті.
Де знайти хоч одну
Ну, добре.
Ні, ви залиште ці документи, залиште все ж
одну?
Так все рівно, ну там не заяви не відповідає, да?
таки. Залиште, ви подивитесь, чого там не вистачає, і по телефону скажете, да.
Да, добре, добре.
Можна буде так, да? То тоді дайте, я заберу лише, ну, немає.
Да, є у вас наш номер телефону? Давай.
Я...
Запишіть нам електронну адресу, я вам скину форму заяви, якщо ви не можете знайти.
Да? Добре, я зараз візьму те, що тут не треба, так?
Запишіть там, беріть ручку.
Да, давайте, давай.
Ну, хоча тут є ще в мене передали там із відродження місії, є один пакет, я не знаю, їх теж там не було цих роз'яснення. Бо то не один і ми, і Слав'янськ получає ці ж самі продуктові набори. То я думав, що ви їх якось уже і туди дали електронну адресу десь, да?
Напишіть адресу електронну, так.
Це ви нам залишаєте.
Да, оце я залишу.
То там і пишіть.
Ні, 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 та це ж ми залишаємо.
Я десь.
От там пишіть, де ви забрали.
А собі я, правда ж, я должен собі написати, я забув. Вашу напишіть, так, бо я по-англійськи не все.
Давайте я вам напишу.
Ще добре на ти.
Ви ж напишіть свою адресу, щоб вам вислали заяву.
Ми пришлемо, давайте вам, ви нам пришлете лист пустий, бухгалтер чи хто, а ми вам відправимо заяву.
Так.
Добре, на оцю електронну адресу.
Окей. Окей.
Зробите? Ну все.
Добре. А я вам напишу, дайте свою адресу.
Давайте. Ну, ми вам свою даємо, а ви нам свою не залишаєте.
Нема проблем. А я можу вам.
Напишіть на тих документах, ось що ви залишаєте свою.
Так. Хорошо, я тоді пишу свою адресу. Просто на цьому все рівно ця заява не годна.
Да, пишіть отам. Да.
Вона все рівно не годна, то я напишу свою, да і все.
Пастор Бричков Примерка у нас і все.
Добре.
Ага, нічого. Дякую.
Ну, отаке, вибачайте, що не все так.
Дякую, дякуємо вам.
Я ніколи не мав до вас, проти нас гарно йшло, але цей раз таке трошки зав'язано у нас із тими внутрішніми зліми, то через те я так розумів, що деякі будуть, може, зауваження.
Угу. Добре, добре. Ви доопрацюєте, і ми вже приймемо
Я хотів.
Дякую, Петро
остаточне рішення.
Значить,
Миколайович.
Угу.
нам вам список, або ми з обох спілкуємося тоді.
Все, вже далі
Да, давайте
Ви могли б
будете спілкуватися.
завтра вже.
телефона могли б мені десь, щоб я міг потім.
Добре. Та написали ж вам телефон.
А ви телефон.
Написали.
Да, все.
Ой, то все, щиро дякую.
Все.
Будьте крепкими, гарної праці вам і до
До побачення.
Взаємно. До
побачення.
Взаємно, до побачення.
побачення, щасливої дороги.
До свидання.
Так, і джерело благодаті, да?
Зараз зачекайте, давайте обговоримо.
Угу.
Ну, перше, дівчата, я вам роблю зауваження, чого ви запрошуєте людину, а ви ще не бачили документи, які вона привезла.
Та ми його не запрошували, він сам приїхав.
А, сам приїхав, ну це інша справа. Значить, давайте не запрошувати сюди, якщо є питання, хай вони спочатку їх вирішують, а потім, якщо є в цьому необхідність, запрошуємо сюди.
Угу.
Бо так устраювати тут півдня базару ні про що.
Добре.
Так, добре.
Джерело благодаті ще також ми його не запрошували, він сам прийшов.
Не запрошую.
Не запрошували.
Ні.
Так, це по чим контейнерам?
По контейнерам, так.
Ага.
Угу.
Давайте. Нагадайте, коли це було, яка там ситуація, щоб всі члени робочої групи розуміли, про що.
Розглядали ми останній раз цей пакет документів 15 січня цього року. Там вони просять визнати гуманітарною допомогою контейнер. Ну, значить, в тому числі у складі вантажу.
В тому числі в складі вантажу контейнер.
Однак, ось ми підняли документи, що протягом 16-17 років вже для цієї організації 4 контейнери було визнано гуманітарною допомогою. І було задано запитання, де наразі ці контейнери знаходяться і фактично як вони використовуються, і надати звіт.
Надати звіт.
Ну, з тієї інформації, що надана, відповіді на ці запитання немає. Звіт, є бажання дивитися.
Можна подивитися.
Да, будь ласка. Звіт і інформація загальна, що контейнери є безкоштовним подарунком для зберігання та видачі, тобто в загальному. Де саме ті контейнери 4, які вже вони отримали, чи вони взагалі є,
І що вони там зберігають, ніхто не повідомив.
Чи вони використані для господарської діяльності, чи для благодійних цілей, тобто гуманітарної.
не повідомлено. Тому так.
Це цікаво.
І звіт теж досить загальний,
Звіт взагалі про контейнери звіту немає.
просто товари, і не розписано, що і як.
Будь ласка, заходьте.
Ну, тут всього 11 тонн.
Це по одному вантажу тільки звіт вони надали.
Ну, звіт по одному.
Ну, які документи надійшли, да, інших не надано.
А більше немає, так?
Як відомо, англійський Christ.
Славік Центр, здається.
Вітаю всіх.
Славі Христа.
Доброго дня,
Доброго дня.
Сюди, да?
сідайте, будь ласка.
Так.
Бричко Володимир Дмитрович, релігійна громада
Ні,
Це
християн.
ні, джерело благодаті.
там немає, мабуть, чи в списку.
А тоді, будь ласка, представтесь, бо ми не знаємо, хто.
А, так, немає.
Значить, я представник, да, у Росія.
Ну,
Представник благодійної організації «Джерело благодаті», Україна, город Бровари.
Угу.
Працюємо 5 років на цьому поприщі.
ім'я по батькові, будь ласка.
Відоменко Андрій Миколайович. Я заступник організації. Значить, працюємо 5 років на цьому поприщі. Працюємо на безоплатній основі. Значить, не получаємо зарплату, це чисто.
Володимир Миколайович, давайте так. Ви хочете, щоб ми визнали вантаж гуманітарної допомоги, але частина цього вантажу – це контейнер.
Да.
Яка ціль і як ви можете сказати, для чого він буде використовуватися, цей контейнер?
Відповідно до статті 1 закону України про гуманітарну допомогу.
Значить, дивіться, контейнер нам дуже необхідний.
На скільки тонн він, цей контейнер?
40-футовий.
40 футів, так.
Ми, значить, проводимо благодійні обіди, проводимо всякі акції. Нам потрібно зберігати стільці, столи. У нас здійснюється по району допомога старому населенню, бабушкам, які не можуть себе обійти. Викашуємо їм траву, зберігаємо газонокосілки. Значить, прошлий раз я був на комісії, вирішували питання за краску. Нам теж краску з Америки послали. Я їздив спеціально сюди, два рази нам були запити. От зараз стоїть уже в селі викрашений будинок престарілих. Значить, покрасили, хоча, в принципі, от село Гоголів, Броварський район.
Це в якому селі? Угу.
Да, люди з обмеженими можливостями. Так що контейнер нам дуже необхідний. Тим більше, що у нас контейнер використовується як СГД, склад гуманітарної допомоги. У нас немає такого приміщення на нашій благодійній організації, де ми могли б, допустим, отримувати, розміщати там, значить, гуманітарну допомогу.
А як часто ви отримуєте гуманітарну допомогу?
Як часто? За 17 рік два рази.
Ну, у вас вже є 4 контейнери, це буде п'ятий. Який обсяг гуманітарної допомоги ви зберігаєте?
Значить, дивіться, яка ситуація. У нас під склад гуманітарної допомоги використовуються два контейнери. Під склад гуманітарної допомоги. Один контейнер, значить, використовується під збереження інвентарю для дитячих таборів. Це батути, басейни, значить, палатки. Ми також робимо безкоштовні табори. Приїжджають до нас волонтери з Америки, які преподають дітям вивчення, значить, іноземної мови, безкоштовні подарунки, хороші зв'язки з Соединенными Штатами Америки, з Германією, Англією. Вот. І для цього теж потрібно зберігати інвентар.
Ну, а інші три?
Інші? Ну, як інші? Інші там я ж говорив, що ми зберігаємо стільці, столи для того, щоб були безкоштовні обіди, для того, щоб.
40-футовий контейнер, скільки туди стільців і столів треба покласти? І помножимо на 4.
Справа в тому, що дивіться, яка ситуація. Є ще залишок гуманітарної допомоги, є залишок гуманітарної допомоги, який ми ж, допустимо, отримуємо з Германії гуманітарну допомогу, правильно? З Америки. Ми не можемо взяти, допустимо, і контейнер запечатати із прибувшої гуманітарної допомоги з тим залишком. Нам потрібно залишок, щоб він зберігався в другому складі. Ну, митники, вони не, те саме, не пломбують контейнер.
Я зрозуміла. Ну, наразі, відповідно до вашого звіту, у вас все розподілено.
А зачем вам надо, чтобы митники опломбовывали контейнер гуманитарной допомоги, которая уже визнана и оформлена в митному відношенні?
Та які визнано, я ж, слухайте.
То есть вы раздаете гуманитарную помощь, которая не визнана і не оформлена в митному відношенні?
Ні, ви неправильно поняли.
Ну, ви так говорите.
Дивіться. Ні, я так не сказав. Ви неправильно поняли.
Ви сказали, що митники не опломбують контейнер, в которому ви зберігаєте стільці, інвентар, залишки гуманітарної допомоги, яку ви не роздали.
Значить, дивіться, я вам розказую, ну, щоб я повторюсь, якщо я неправильно виразився, я вам ще раз повторюсь. У нас є, допустим, контейнера, де зберігається вже гуманітарна допомога, яку розтаможили, яка значить, знята пломба, от, яка йде роздача з цих контейнерів. Потім приїжджає нова гуманітарна допомога. Її патентом, не в контейнері, а патентом, її треба розмістити на цей склад. Ми її, значить, повинні розмістити в контейнер і опломбувати. А ті залишки, які залишились, які вже розтаможені, ми не можемо їх опломбувати вместе з цією гуманітаркою, яка прийшла.
Это да, это да.
Да. І її потрібно зберігати в другому совершенно поміщенні. Понимаете? Ми ж не можемо її на вулицю положити і накрити там, допустим, клейонкою чи якимось тентом.
То есть у вас три контейнера мало, да, чтобы
Нам потрібно ще два контейнери. Для повної нашої роботи потрібно ще два контейнери. Це по-перше. По-друге, ми би іще, допустим, получали гуманітарну допомогу, нам дзвонять донори з Америки, дзвонять донори з Германії. Ми просто відмовляємося. Ми відмовляємося від гуманітарної допомоги, тому що ми не можемо вирішити це питання. Допустим, у нас от стоїть, до мене дзвонить Голобородько, почетний консул України в Сієтлі. Там дуже здорова Община україномовних, російськомовних людей, які виїхали в своє время в 90-х годах. Дуже здоровенна діаспора. І люди допомагають на Україну, значить, гуманітарну допомогу висилають. Він дзвонить, каже, що там за проблема, що значить, не отримати. Тому що він теж працює на те, щоб людям йшла гуманітарна допомога, збирають ці ті самі речі, пакують в контейнера, відправляють. Понимаєте, 09, вернее, 01.09.17 року був відправлений груз. Сьогодні у нас вже кінець февраля, до сих пор ми його не отримали, не розтаможили.
Ну, а в чому ви нас звинувачуєте? Що ви б надали б звіт про використання тих контейнерів, що ми у вас просили. В цьому звіті ці контейнери мають адресу, де вони стоять, в яких селищах, да, де вони стоять.
Вони стоять у нас. Вони стоять в одному місці у нас на організації.
Ну, зрозуміло.
В Броварах безпосередньо.
От ви б надали б нам цю інформацію.
В Гоголі.
Скільки у вас зараз контейнерів, скажіть, будь ласка?
І далі б рішення було б давно прийнято.
Чотири контейнера.
А де п'ятий подівся?
А
П'ятий ми ще не виділили.
Це п'ятий?
п'ятий він
Да.
Мгм.
І вони всі знаходяться на одній території.
на одній території.
За якою адресою?
Провулок Європейський 2.
В Броварах?
Гоголів. Можна приїхати подивитися. У мене є фотографії, можу вам показати.
Та покажи, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, якщо ви видаєте медичне майно набувачам, то у вас воно не накопичується. Для чого такий великий об'єм?
Медичне?
Ну, взагалі майно. Ну, допомогу. Ви його роздаєте, воно у вас не накопичується. Для чого такий об'єм контейнерів? От ви отримали вантаж гуманітарного майна, роздали. Отримали, роздали.
Дивіться, я вам поясню.
Об'єм.
У нас два контейнери безплатної гуманітарної допомоги. Два контейнери вільні, ну, якби вільні рахуються, да? Але там в одному контейнері столи, стільці, в другому контейнері інвентар для лагерей. От. Все, нам ще потрібно два контейнери, щоб нормально отримати гуманітарну допомогу, розподіляти.
Ну хорошо, а сколько у вас столів, стільців і цього обладнання для лагерей? Они что, не поместятся в один 40-футовый контейнер?
Не поміщаються. Объясняю. Значить, коли проводяться лагеря, приїжджають люди, привозять з собою подарунки. Значить, получаємо ще від других організацій, не через таможню, а з других організацій получаємо сумка самарянина, є такі подаруночки, знаєте?
Мар'яна.
Да, самаряне, які ми получаємо, отримуємо, роздаємо. Там отакі здорові короба. В одному коробі 15 подарунків вміщається. Якщо, допустим, взяти 300-400 подарунків, це пів контейнера вже немає.
Ну, це раз на рік.
Раз на рік?
Ну, та чи ви частіше отримуєте?
Ну, так.
Давайте таким чином домовимося.
Кому показати, де знаходиться?
Ні, ну, давай.
Ну,
Голові комісії.
Ви можете, є у нас чистий листок папіру? Напишіть, будь ласка, інформацію, де вони знаходяться, ці контейнери, за якою адресою.
Ось, бачите, табличка склад гуманітарної допомоги.
Да. Да.
Мне можете пробить?
Оце ось, чотири признаних,
У меня есть Я передала какую-то
Мгм.
а оцей один знаходиться, який,
СГД.
Ну,
значить,
Таможню.
если я говорю, что это вывозится, я нам таможня,
ось з цієї сторони, ось оцей, який ще не признаний, це який, значить,
Ну, а СГД вот это то что?
контейнер. Но они уже же не по таможне проходят.
А це територія, що це за
Это не себе называют СВД.
це
територія?
Конечно.
територія благодійної організації «Джерело благодаті».
Это же не таможенная территория, их территория.
Ага. Ви нам, будь ласка, тоді напишіть,
Да, знайшла.
Було б непогано, щоб ваш представник комісії приїхав до нас на організацію, подивився нашу діяльність. Я скидав ссылку на наш канал YouTube.
сядьте, будь сядьте, будь ласка, напишіть, будь ласка, адресу цього складу вашого, да, де воно знаходиться. І...
А ці контейнери поставлені у вас на баланс?
Контейнер на баланс?
Ні.
Я думаю, що да. Ну, це бухгалтерія займається, розумієте? Поставлені, поставлені. Ну, я не знаю, це, ну, Міністерство соціальної політики взагалі відноситься, ну, це питання по ділу, не по ділу.
Звичайно.
Конечно, по делу.
По поводу балансу контейнерів на нашій
А це вам
Конечно. Это,
організації?
задають питання.
если оно визнается гуманітарною допомогою, значить, це є гуманітарна допомога. Вся гуманітарна допомога має бути облікована.
Ні, так. Значить, вона облікована, вона вся стоїть на балансі, я всі звіти подаю повністю кожен раз за кожну машину, вчасно подаю на Міністерство соціальної політики, подаю на тот самий, налогову інспекцію.
Давайте напишіть, будь ласка, значить, інформація щодо знаходження контейнерів у кількості 4, що визнані гуманітарною допомогою, їх об'єм і п'ятого ще не визнаного за такою-то адресою.
Може, тоді запитати баланс ваш, документи, де буде видно, що вони на обліку стоять. Бо що згідно закону про гуманітарну допомогу, вони повинні на обліку набувачів і отримувачі, коли передають набувачам, ставати на облік. Якщо в податкових на облік не поставили, то ви вже порушили цільове використання цих контейнерів чотирьох.
Дивіться, яка ситуація. Получається, вся гуманітарна допомога, у нас бухгалтерія, у нас все чітко розписано, все, що, куди, до чого.
Ну так, ну, може, надасте ці документи, покажете, що у вас все чітко.
Давайте, колеги, зараз ми ж не будемо зараз чекати, поки там зв'яжеться з бухгалтерією. Ви дайте всю цю інформацію нам. От. Ми вам подякуємо і далі будемо приймати рішення.
Так, БО «Джерело благодаті». Контейнер, який було отримано як гуманітарна допомога, знаходиться за адресою село Гоголів, по вулиці Репресії 2.
Кількості.
Чотирьох? Чи цей, що не визнаний, теж писати?
Пишіть кількості чотирьох, що є, що визнані, і один не визнаний.
Що визнані?
І один, який буде розміщений, і один, який планується розмістити.
Да.
Він вже там знаходиться.
Ну, ось ми побачили, да. Колеги, хто хоче подивитися, є тут фото. Усі контейнери, якою
40 футів.
Об'єм.
40 футовий.
40 футів.
Об'єм.
Використовуються та будуть використовуватися для розміщення отримуваної гуманітарної допомоги нашої благодійної організації. Ваша посада, розпис і розшифровка прізвище, ім'я по батькові.
І дата.
Так, розпис і дата.
Подпись і дата.
Сьогодні
Сьогодні у нас
21.
21.02.2018 року. Все, ми вам вдячні за інформацію, яку ви нам надали. Будь ласка.
Ну, а ще питання якісь до нас?
Поки нема. Дякуємо вам.
Все, і вам удачі, до свидания.
До свидання. Так, ну що, колеги, які думки є з цього приводу?
Ось колега правильно сказав, як то казали, дивіться, яка ситуація, що 4 контейнера, в принципі, якщо вони повинні бути обліковані, правильно? Якщо вони не обліковані, вони не використовуються за цільовим призначенням, відповідно порушують закон про гуманітарну
100%, так. Да.
І є таке, що якщо вони використовують для забезпечення статутної діяльності, то вони по-другому обліковуються.
допомогу.
Це ж для забезпечення статутної діяльності, я так поняв,
Да, то
Для власного
використовують.
господарська діяльність, по суті.
Треба запросити податкові звіти, які бухгалтерського обліку, баланс.
Ну, колеги, давайте таким чином. Він залишив нам інформацію, поставив свій підпис. Нібито, за його поясненням, вони будуть їх використовувати для того, щоб організовувати гуманітарну допомогу, більше обсяги сюди залучати. Можемо ми приймати таке рішення?
Тоді зі звітом тоді нехай нададуть баланс,
От, я думаю, що можемо. Водночас я пропоную звернутися тоді до Київської обласної адміністрації. Хай вони перевірять їхню звітність і облік, як вони обліковують ці контейнери.
але він теж нехай зі звітом.
Ну, зрозуміло, зі звітом, звісно, зі звітом. Тому я пропоную, давайте приймемо, але доручимо Київській обласній державній адміністрації, хай вони все це перевірять.
Немає заперечень?
Так, тоді рішення прийнято. Давайте обговорюємо.
Давайте вже далі по суті.
Да.
Да. Надійшла одна заява про внесення змін до наказу Мінсоцполітики, Національний олімпійський комітет. Чисто технічна помилка в номері рахунку написали 79, а треба 97. Немає заперечень? Так, вантажі.
Давайте тоді.
Просто переліку два вантажі, то що листі у нас буде.
А, тоді.
Да, так що може спочатку листи, а потім вже займемося переліком.
Угу.
Так, я, колеги,
Будь ласка, представник засобу масової інформації.
значить, що ми хочемо вас попросити? У нас зараз буде невеличка частина для службового користування, значить, інформацію. Хвилин, я думаю, що за 10-15 ми управимось. Ми вас просимо просто зараз залишити приміщення.
Вимкнути.
Добре, я тоді ви.
Да.